Бачила, що у нас є якісь там снеки.
Це мій чоловік, і у нас сьогодні річниця.
Боже, вітаємо вас!
В цілому гарно, ну я приходив дивитися саме дружину, тому я не можу говорити про інших, но
Я зараз розвернусь.
Ви прийшли когось підтримати? Чи просто?
Але не скажемо кого.
Ну і ладно. Зато знаєш, який зараз класно? От я теж хочу. Да, з моєю роботою тільки проходить. Дай людині пожрати.
Sorry, sorry, тут затримочка у нас
Та нічого, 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 нічого. Вам можна. Після такого виступу вам все можна. В пределах розумного. В пределах розумного. А можна і вас?
О, це мій.
Ні, ну, будь ласка.
Ти скажеш,
Не заважаюсь. Ні, давайте, давайте сюди. Ні, Да.
Враження свої скажеш. Коротше, я підсіла, ну, чесно, підсіла, не пропускаю і буду ще, буду ще, буду ще, <laughs> давайте ще. Це найкращі, найкращі змагання, які в нас є взагалі в Україні.
Подобалась енергія залу, дуже подобається цей захід. Всім дякую.
Дякую. Ти нормально жива? Все хорошо? Ти довольна?
Наче нормально вийшло.
Наче? Ой, не прибідняйся. Я коли чую рок і хтось виступає і портить мені пісню, мені особисто, але я отак роблю. На твоєму виступі я робила отак. Тому. Хочемо послухати ваші враження.
Доброго дня, я тут вперше, я дуже задоволений, неймовірні дівчата, дуже потужні. Чесно скажу, я би з ними один на один на районі б не вийшов. Стрьомно, бо вони, ну, дуже-дуже мощні. Дуже всім дякую, дуже дякую вам за організацію такого двіжу. Обов'язково прийду ще і не тільки сюди.
Дякую, дуже велике дякую.
А тепер епічна фотка, я ще за фотки.
Образ гарний. Спасибі, спасибі.